Сучасне багатофункціональне укриття збудували у Хмельницькому ліцеї №6 імені Назара Макаренка. Раніше у навчальному закладі його не було взагалі, тож діти й педагоги під час повітряної тривоги були змушені перебувати у сховках поруч.
Це укриття трьох суб'єктів господарської діяльності, а взагалом це були чотири укриття. Ми не мали змогу, скажімо так, розмістити учнів у нашому укритті по тій причині, що воно було відсутнє. Тому з моменту повномасштабного вторгнення, з 22-го року, настала гостра потреба мати своє укриття.
Півтора року тривало зведення нового укриття для школярів. Наразі воно вже функціонує і може одночасно вмістити понад 400 осіб. Діти у ньому вже побували, адже 1 вересня під час лінійки пролунав сигнал тривоги. Якщо така ситуація трапиться під час навчального процесу, викладачі спокійно зможуть продовжувати заняття у підземній школі. Для цього у сховку обладнали декілька класів.
Ті укриття, які ми будуємо, ми не просто їх будуємо як споруди для того, щоб сховатися на час повітряних тривог і терористичних атак, а для того, щоб навчальний заклад міг і під час повітряних тривог проводити навчально-виховний процес. Ми їх називаємо, по суті, такими підземними школами, і тут це теж обов'язково враховано. Тут низка навчальних аудиторій, тому у випадку повітряної тривоги учні спускаються з вчителями і продовжують далі проводити уроки.
Також в укритті розмістили медпункт, їдальню, роздягальні, санвузли, підйомник та вбиральню для людей із інвалідністю. Приміщення обладнали вентиляцією, автономним опаленням, електроживленням та водопостачанням. Передбачили й 4 аварійні виходи.
Три виходи – це сходові марші, які огороджуються тамбурами шлюзами, тобто ми можемо побачити по дві пари дверей на кожний вихід проти ударних, і вони витримують до 1 кілопаскаля. Плюс у нас є запасний вихід, який скомбіновано з вентиляцією. Тобто, якщо вже в крайньому випадку три виходи не будуть працювати, є посилена вентиляційна шахта, через яку можна буде також робити путь евакуації.
Збудували у ліцеї не просто укриття, а багатофункціональну споруду, кажуть у міській раді.
Тут укриття, тут трудове навчання і тут спортивна зала під ігрові види спорту, гандбол, баскетбол, волейбол, мініфутбол. Плануємо другу чергу завершити орієнтовно на початку жовтня. Загальна вартість усього об'єкту у нас понад 50 мільйонів гривень. Ну, я думаю, що ви прекрасно бачите, що основна частина робіт завершена, і вулиця, і благоустрій, ну і саме укриття.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.